Додж Джорні, дві тисячі вісімнадцятий рік. Як правило, в таких автомобілях після пошкоджень передньої частини є проблема, не фіксується рульове колесо фіксатором, який внизу. Воно так вперед, всередину втягується і має люфт. Дуже багато хто з людей купляє нову рульову рейку чи БУ. Це дуже дорого по бюджету, або здають у ремонт. Зараз ми покажемо, як це зробити своїми руками абсолютно безкоштовно. Ну, максимум дві години. Так, продовжуємо ремонт рейки. Значить, нам треба буде зняти пластмасу захисну і відкрутити гайки. Зараз покажу. Отут їх декілька штук. Одно, це буде одна, отут вище буде друга. На ній пружинка, як її тут показати. Во. Ось інша. І з цієї сторони під пружинкою буде ще одна. Отам її видно, вона за пружинкою. Так, продовження ремонту рульової рейки. Значить, коли ми відкрутили чотири, ну, три гайки, один гвинт, вона випадає отак вниз. Так? Значить, проблема наша полягає в тому, що вона відстріль-, відстрілює просто. Нам треба буде молотком отут бить, поки оці
Закльоп.
закльопки не стануть на оці місця. Але є момент, випадає отака штука. Вона ставиться отут, ну потім зараз зробимо там, і потім покажу, як її вернуть на місце. Вона є обов'язковою. Витягуємо пластмаску.
Ще вниз надо.
Так, зараз насаджуємо ту железячку, яка відпала, на місце. На першу закльопку, яка зліва стоїть, щоб попало отворами. Отак.
Молоток.
Так, беремо молоток.
Ти думаєш, я буду бити? Я все не вдарю. Легенько. О, давай. Топ.
Йде як не йде. З цієї сторони. Сильніше чуть-чуть. Всередині. Ще, ще, ще. Ще. Дальше, ти сильніше чуть-чуть. Все.
Стало?
Да.
Все. Стало на місце, там, де й було.
Ну все. Закльопочний це.
Все, ремонт завершено. Робили, у нас вже вимкнули світло, вже дороблювали при ліхтариках, але поставили назад. У нас все працює, регулюється по висоті, по вильоту. Коли ми його фіксуємо, то вже він ніякого люфта не має ні в сторони, нікуди. Все, ремонт завершено. До речі, на ремонт у нас пішло десь година десять хвилин. Це робив один чоловік. А ще додам, якщо були помилки по блоку рульової рейки, то після цієї процедури їх уже не буде, вони пропадуть.